Цього року ця фармкомпанія намагалась завести на український ринок низку препаратів індійського виробника Bharat Serums and Vaccines Limited, серед яких Амфоліп, Ензестал та Ютріп. Як можете пересвідчитись, ДП «Центральна лабораторія з аналізу якості лікарських засобів і медичної продукції» констатувало невідповідність вимогам методам контролю якості. Голова Держлікслужби Роман Ісаєнко згодом у розпорядженнях констатував.
Забороняю реалізацію лікарського засобу Амфоліп. Забороняю реалізацію Ензестал. Забороняю реалізацію Ютріп.
Зайдекс.ЮА співпрацює з індійською компанією, оскільки мають з ними договір. Про таке нам по телефону під час експерименту розповів представник даної азійської компанії в Росії Прасант Саху, який, варто додати, полюбляє красуватися з георгіївською стрічкою. Bharat Serums and Vaccines Limited досі працює на російському ринку і сплачує податки в бюджет країни-терористки, яка щодня нас обстрілює і веде загарбницьку війну проти України.